Кому земля? Ділянку біля торгівельного центру «Епіцентр», яка в генеральному плані закладена під спортивні споруди і на якій раніше хотіли побудувати стадіон для хокею на траві, зараз планують віддати футбольному центру «Барса» для будівництва там трьох футбольних полів. Детальніше про це знає Юрій Токмань.
Ці 2 гектари землі на вулиці Черепіна кілька років тому було зарезервовано для будівництва стадіону з покриттям для хокею на траві. Натомість 6 квітня на цю землю претендує і футбольний центр «Барса», який хоче побудувати тут кілька футбольних полів.
Сделали определенный резерв в градостроительной документации для того, чтобы при наличии возможностей там, да, обоюдных и Всеукраинской Федерации, и министерства, и городских властей построить спустя какое-то время полноценный стадион для матчей европейского уровня.
Команда имеет право на существование, а без стадиона, без того, чтобы болельщики увидели именно европейский хоккей, Кубки чемпионов, чемпионаты Европы и молодежные, и чемпионат Европы взрослые, также мы в состоянии принять у себя в городе, невозможно без стадиона.
Я подавав спочатку документи на ділянку, яка знаходиться рядом, тобто лівіше, ближче до річки, ближче до Барси. Але мені на земельній комісії відповіли, що на сьогоднішній день там теж є проєктно-кошторисна документація під будівництво аквапарку. І запропонували ділянку рядом, яка знаходиться біля Епіцентру. Хочемо побудувати навчально-тренувальну базу якби для футбольного центру Барса офіційно, але і не тільки для футбольного центру Барса.
Головний землерозпорядник міста Анатолій Жук підтримав план будівництва футбольних полів «Барсі», а не стадіону для хокею на траві.
Якщо б, наприклад, ми хоча б бачили перспективу фінансування будівництва такого поля, то я б підтримав би, звичайно, профільне його використання. Але на даний час я впевнений в тому, що якщо в майбутньому буде така воля і зміниться якісь там погляди стосовно будівництва поля, яке було там зарезервовано, то в місті Суми знайдеться територія, де можна було б таке поле побудувати. Тому, ще раз підкреслю, якщо є фінансування в Барсі, то моя суб'єктивна точка зору, що ми маємо їм погодити на цих 2 гектарах.
Інвестиції для будівництва спортивних споруд є і в Барсі, і в Сумчанки. Для перших Федерація футболу України обіцяє субвенцію у тому розмірі, який буде у кошторисно-проектній документації. Для будівництва хокейного стадіону є інвестиції грантової програми Європейської федерації.
В данном случае можно вправе разработать не просто выделить земельный участок, а разработать детальный план территории с учетом, допустим, полностью этой территории. Возможности есть, и я думаю, в данный исторический момент и градостроительный можно этим использоваться и не делить два участка, один по 2 гектара, кто лучше, кто сильнее, кто быстрее, <laughs> наш олимпийский принцип, а, в общем-то, собраться вдвоем всем инвесторам по этой территории и сделать нормальный убедительный проект.
Для вирішення питання надавати землю футбольному центру «Барса» чи ні, створена депутатська профільна комісія. Юрій Токмань, Андрій Геращенко, Віктор Лапченко. На часі новини.